Всім привіт! Зазвичай свій автомобіль я завжди ремонтую сам. На С Т О звертаюся дуже рідко. На цей раз я теж не планував нікуди звертатися, тим більше робота проста – перебрати задні тормозні барабани, замінити циліндрики, колодочки. І якщо я і звертаюся на С Т О, то тільки на офіційні. Тільки туди, де дають чек і акт про виконану роботу. От мене вже доля навчила, що потрібно тільки так робити. А тут, як завжди, всі зайняті, кругом черги. Ну, думаю, звернусь в гаражне С Т О. Тим більше, ну, проста робота – замінити колодочки, підшипники, тормозні циліндрики. Тобто нічого такого, де б можна було щось напартачити. Все просто і доступно. Через три-чотири години, кажуть, під'їхати, забрати машину. Тим більше мені на слідуючий день зранку вже потрібно їхати у справах. Ну, думаю, ніяких проблем не буде. Ближче до вечора приїжджаю за машиною, беру, плачу гроші, виїжджаю. І недалеко я від'їхав, помітив, що не працює ручний тормоз, ручник. Повертаюсь ж, ну, думаю, забули відрегулювати. Під'їхав, підняли, перевірили, щось там підкрутили. Виїхав я, перевірив, ніби працює. Поїхав далі, але від'їхав я декілька кілометрів і зрозумів, що нікуди я вже на слідуючий день не поїду.
Нова.
Тормоза горять, воняє горілим на всю вулицю. І я розумів, що там вже щось підклинило.
Як ми бачимо, все новеньке. Але в чому ж тоді проблема? А, чути горілими колодками. Зараз будемо розбиратись.
Ну, на слідуючий день вже, само собою, нікуди я не поїхав. Всі справи відклалися, довелось повертатися на те ж саме С Т О, де мені чітко повідомили, що чека в мене нема, пред'явити я їм нічого не можу, все зроблено правильно, це просто мої всі запчастини, скажімо так, говно. При цьому я купував недешеві запчастини. Попросили не займати просто їхній час, тим більше до них вже черга. І ви знаєте, да, це проблема міста Києва. На С Т О завжди черги, потрібно записуватись наперед. І справді до них вже була черга, вже машини під'їхали. Ну, не розкручувати ж бандитський серіал тут. Сам винен. Звернувся невідомо до кого, ніяких актів про виконання роботи чеки, само собою, ніхто не давав. Так що це називається попав. Майте це на увазі. Так що поїхав я шукати гараж, розбирати, дивитися, що ж там не так.
Ну, передивився все. Ніби нормально. Я так думаю, проблема була в дуже сильно натягнутому ручному тормозі. Тросики в гарному стані і вони працюють.
Можливо, на іншому колесі ручне гальмо не працювало, тому майстер підтягував просто, поки воно все не підсиніло.
Добре, що це я розумію, в чому проблема і як це можна вирішити. А якби звернулася якась жінка, вона би довго їздила на горілих колодках і, можливо, навіть і не зрозуміла, що сталося. І це би могло би призвести до більш важких наслідків.
Ну, з цієї сторони все нормально. Буду знімати зараз інше колесо, щоб пересвідчитись, що там все добре. Скоріше всього, просто був сильно перетягнутий ручничок. Але чому це так вийшло? Треба буде тріщоточку перевірити, як вона працює. Це автоподвод тормозних колодок. Якщо вони стираються, щоб тормоза ефективно працювали, тріщоточка їх розширяє, розсовує.
А проблема була дуже проста.
Знайшов я причину, чому одне колесо клинило, чого так майстер потягнув сильно ручник. Ось дивіться, бачите, це коромисло.
І чомусь законтргаєно декількома гайками. Майстру чомусь здалося, що воно не повинно там рухатись, і він його просто зафіксував. Попереду і ззаду підкинув шайби, затягнув болтами. А це коромисло тут для того, щоб урівноважити тросики, так як вони бувають різної довжини і, можливо, відхилення, як в одну, так і в іншу сторону. Тому це коромисло по центру натягується тягою, а по краям прикручені тросики, і воно грає туди-сюди, вліво-вправо, так воно їх урівноважує. Тоді тормозні колодки рівномірно прилягають до барабана, так як лівого, так же і правого колеса. Що зробив майстер? Він подивився, що да, ручник не працює, і просто його банально потягнув сильно, поки одне колесо почало клинити, а інше ще не починало тормозити, тому що коромисло було зафіксовано і не рухалось на своєму місці. Але ж ніхто про це не думав, ніхто не звернув увагу. Підтягнув собі, тормозить хоч якось, все, давай їдь, в мене тут черга. Тормозить хоч якось, все, давай їдь, в мене тут черга, не мороч мені голову. Ось якось так. Ось така проста причина, а зірвала плани чуть не на цілий тиждень. Тому будьте обережні і уважні при виборі С Т О.